Так, сьогодні у нас з вами така дуже цікава та важлива тема. Е, як ви думаєте, про що? Про зелень волосся, причини виникнення зелені волосся. Скажіть мені, будь ласка, е, як ви думаєте, давайте поки що ви мені розкажете, чи ви колись бачили зелене волосся? Чи траплялося вам таке в роботі, що ви, наприклад, фарбували і так сталося? І на вашу думку, от що може до цього призвести?
Е, Коли людина висвітляла волосся, в неї була жовтизна, а потім вона не знала, що з нею робити, і вона сфарбувалася в русявий колір. І воно їй та і воно дає їй зелень.
Натуральний русявий.
Ну, це в нас недавно був такий випадок.
Є таке. Є таке, добре, ще. Хто з чим таким стикався або думає, так, чисто логічно, з чого би таке могло трапитися? М?
Ну, в нашій одногрупниці один раз було зелене волосся.
Ну, неправильно коректори змішують замість того,
Ну, після фарбування.
Та, не, неправильно щось змішали.
щоб.
Добре. Ну, можливо, там теж була якась основа е, жовтувата, наприклад, там. А потім е, також використали неправильні якісь відтінки, і це все наклалося, і вийшла така ситуація. Так? Тобто, які ще ваші версії, дівчата, ви дуже скромно сидите, скажіть щось. Які ваші версії, що може призвести до зелені?
Ну, коли басма, вона має синьо-зелений.
Басма, якщо ми просто банально не подумаємо, не вивчимо, не засвоїмо, та, що сама по собі басма дає синьо-зелений відтінок, і вона використовується в суміші з хною для того, щоб, власне, просто е, затемнювати та відтінки. А так, якщо в самостійному вигляді, то вона, власне, дає синьо-зелений. Ну, це, це логічно, і це просто треба знати, запам'ятати. Ну, дивіться. Що я можу вам сказати? Ми зараз тут обговоримо чотири основні найпоширеніші причини виникнення зелені, так, які відомі. А, але це не означає, що це всі. Насправді, я вже про це говорила, що в нас е, дуже багато, ну, в нас є дуже індивідуальні пігменти в кожної людини. Розумієте про це? І відповідно, що ну, ніяк е, не можна передбачити, е, десь колись щось може таке ще проявитися, що ви про це навіть собі не думали. Так? Це також ніхто цього не відміняв, але є певні логічні правила, певні принципи, яких треба дотримуватися, і е, просто знати про них і не робити цих помилок для того, щоб, власне, не отримати цю, е, цей неприємний зелений відтінок. Тому що ми, ну, ми зрозуміло, що нам, коли в нас на голові з'являється зелений відтінок, яким би він не був, чи дуже красивим, як трава зелена, чи не дуже красивим, як гнила, наприклад, трава, та, такий дуже некрасивий зелений відтінок, болотний, та? Але Нам в будь-якому випадку ні той, ні той не потрібен, правда? Ну, логічно, в реальному житті. Ну, можливо, на якомусь конкурсі комусь треба якийсь красивий, салатовий, <laughs> е, чи ж зелений яскравий відтінок. Це таке, це зовсім інші моменти. Коли ми кажемо з вами про <clears throat> власне, основні причини, так, то давайте будемо собі е, згадувати, так, ну, не те, що згадувати, а аналізувати, звідки це може з'явитися. Е, для початку, це вже сьогодні так приблизно звучало, ви повинні розуміти, що е, коли в нас клієнтка освітлюється, так, ми знаємо, що дуже часто в нас багато пігментів дають що? Жовтизну, правда? Ось, і е, коли в нас є жовтизна, як ви думаєте, згадуючи про те, що ми з вами вчили всі кольори основні,
Треба фіолетовий брати.
ну так, тільки ми тепер згадуємо, е, ми зараз говоримо про причину виникнення зелені, так? А потім про те, що зробити, щоб запобігти. Тобто, коли ми кажемо, що в нас є жовтизна, то чим ми не можемо тонувати жовтизну? <clears throat> Чим не можемо тонувати жовтизну, щоб в нас не вийшла зелень? <clears throat> Перепрошую. Так, пишемо зелень. Зелень волосся. І перша наша причина, коли в нас є жовтий, ну тобто жовтизна, і е, ми можемо додати до неї щось. І щось ми можемо, ну давайте так, з кінця почнемо. Що ми можемо запропонувати <clears throat> у випадку, якщо в нас є жовтизна? От вас появило, ви зробили мелірування чи освітлення, е, у вас є жовтий некрасивий відтінок. Що ви будете з цим робити?
Промивати шампунем спочатку, потім тонувати. Промивати шампунем е, фіолетовим або синім.
Шукаємо завжди, дивіться, шукаємо фіолет, правда? Ми всі вже тепер зрозуміли, що напроти, коли ми, ну давайте згадаємо на всяк випадок, що в нас було три основні кольори, так? Коли ми про кольори говорили, це було дуже важливо. Червоний, синій і жовтий. Коли ми їх змішуємо попарно, то в нас що виходить? У нас виходить е, жовтий плюс синій буде що? Зелений. Червоний плюс е, синій буде фіолетовий і жовтий плюс червоний буде оранжевий. Так? І ми казали, що якщо отак от потім провести від них такі е, лінії, тобто з'єднати ті, що знаходяться напроти, у нас автоматично виходить що? Що напроти жовтого хто стоїть?
Фіолетовий.
Фіолет. Та? Тобто всі, всі відтінки, які стоять один напроти одного, можуть його один одного нейтралізувати. Та? Ось, і відповідно, Тепер згадуємо, що якщо в нас виникла жовтизна, то для неї є кілька варіантів. Ми вчора говорили про фізичні барвники. Оце, власне, сьогодні Юля каже, є шампунь з фі-, ну, фіолетовий, та, з фіолетовим пігментом. Зрозуміло? Ось, ми шукаємо собі або фізичний барвник, щоб сполоснути. Наприклад, чи це може, це може бути шампунь, це може бути ополіскувач, спеціально такий фіолетовий, ам, бальзам може бути такий спеціальний. Тобто будь-що з фізичного барвника сюди підійде. Так? Також, якщо ми хочемо більш так стійкіше підійти до процесу, ми можемо шукати барвник. Е, більш стійкий, скажімо, це може бути напівперманентний барвник, правда? Е, який буде змішуватися з невеличкими відсотками окисника, згадуємо, та, від одинички до трьох. І теж шукаємо, щоб там був цей барвник з фіолетовим пігментом. Так? Також ми е, розуміємо, що якщо в нас, наприклад, є е, там якийсь просто натуральний відтінок е, блондина, та, там, наприклад, там дев'ять нуль, десять нуль, а ми розуміємо, що якщо ми будемо там ним тонувати, то в нас не вийде, м, ну, ми не заберемо просто чистим блондином жовтизну, так? Тому ми можемо взяти що? Коректор саме фіолетового кольору. Дати його в невеличкій кількості, бо чим більша кількість, тим буде більшим цей насичений відтінок. А якщо ми хочемо просто забрати жовтизну, то нам достатньо взяти там пів сантиметрика, сантиметрик і додати до основної кількості е, барвника. Зрозуміли? І відповідно затонувати. Тобто, що ро-, що можна? Можна і треба шукати фіолет. Е, це якщо ми хочемо залишити нашу блондинку на рівні такої натуральності, без зайвих таких дуже відтінків. Якщо клієнтка готова перекривати це в щось тепле, так? Щось інше. Це може бути персиковий блондин, це може бути якийсь рожевий блондин, там, перламутровий і так далі. Все це те, що з теплом так само, це все можна е, використовувати, зрозуміли? Тобто можна знову ж таки е, ну, шукати все-таки барвник серед напівперманентних в ідеалі, звісно, що так, тому що, власне, е, після того, як ну, клієнтка наша освітлена пудрою, наприклад, та, то е, логічно чимось ніжним її тонувати, не обов'язково це робити перманентом, можна це зробити напівперманентом, так? Ось. І відповідно, що е, в тому випадку ми е, мусимо шукати так, щоб у нас після крапки стояла або двійка, тобто те, що з фіолетом, або трієчка, це золотистий, ну, або щось тепле, так? Тобто там е, у вас є різні відтінки, там є вже е, готові кольори, де, наприклад, вже щось змішане, таке, щоб у вас був ніжний рожевий відтінок, та, ніжний персиковий, е, якийсь, як я вже казала, перламутр. Так? Тобто, от, власне, ці всі е, барвники будуть допустимі е, при жовтизні. А що не можна?
Пам'ятаєте, коли ми вчили про кольоровий напрям? Про кольоровий напрям вчили? І знаємо, що кожна циферка в кольоровому напрямі відповідає за якийсь колір. І скажіть мені, будь ласка, за який колір відповідає м, циферка один у кольоровому напрямі? За синій. Конкретно, чисто за синій. Ми його називаємо, цю одиничку ми називаємо попелястий відтінок. Але в основі попелястого завжди лежить синій колір, щоб ви розуміли. І от коли ми знаємо, що по цій групі, що якщо жовтий додати синій, виходить зелений, то логічно, що якщо в нас жовтизна, а ми даємо попелястий відтінок для тонування, де міститься синій в основі, у нас виходить зелень. Розумієте? Ось. І то саме, що сьогодні Юля сказала, ми зараз будемо другий випадок теж розглядати, про те, що, власне, будь-який натуральний, це друга причина, так? Добре, жовтизна плюс пишемо попелястий. У нас щось всі, всі, всі дуже хочуть зразу попелястий. Попелястий. В дужках тут пише, що це є синій. Зрозуміли? Цього не можна. Це є перша причина, яку треба знати. Якщо в нас є жовтизна, ми її ніколи не тонуємо барвником, де після крапки стоїть одиничка. Це може бути е, одинадцять, може бути один, може бути нуль один, може бути... М- ну, багато що може бути. Навіть після одинички може бути інші ще цифри. Але не треба цим користуватися, якщо в нас є жовтизна. Всюди, де є після крапки одиничка, ми тим не користуємося. Ми знаємо, чим ми користуємося всім, що є два після крапки, що є щось тепле, без питань можемо цим користуватися. Зрозуміли? Все. Я думаю, що тут питань по першій причині і по правилах, як цьому запобігти, вже нема. Другий випадок, поширений, який пов'язаний теж з барвниками хімічними і освітлюючими, це є, власне, що? Це є коли клієнтка наша вже була блондинкою. Так? І е, коли ця блондинка, але така дуже блондинка, розумієте, така обезбарвлена, така вже волосся пошкоджене, навіть якщо воно не пошкоджене, то не менше така чиста блондинка без жодного пігменту. Якщо вона раптом е, вирішила тепер перейти знову в натуральні. Що я маю на увазі натуральні? Натуральні. <clears throat> Це є все, що отак виглядає. Після крапки стоїть нуль.
шість може бути нуль, ем, і сім може бути нуль, і три. Ну то, розумієте мене? Натуральний темніший переважно. Ну логічно, вона блондинка, вона би вирішила тако тепер собі перейти там в русявий, в темно-русявий, в якийсь ще темний. Не користуємося так ніколи, якщо блондинка чиста, ніколи не використовуємо для тонування отакі барвники, де стоїть після крапки нуль. І тут так само хочу ще зауважити, що то саме. Якщо ще тут в додачу десь буде стояти один, то той самий попелястий, він так само буде впливати негативно, як і в тому випадку. Тобто також не використовуємо. Розумієте? Тобто, до чого я вам, ну, хочу сказати, то пишемо, що тут є така, скажімо, я напишу так, прозора блондинка. Блондинка. Чому я пишу прозора? Бо вона повністю без пігменту. Повністю. Пишемо без пігменту. Не можна в жодному разі її тонувати. От я тут пишу такий плюс, і що ми додаємо все, що з нулями, там, на прикладі. І е, так само, якщо там буде, наприклад, одиничка якась, то також все не підходить нам. Тому що це все при накладанні нам дасть красивий, в лапках, е, болотяний зелений колір. Що тут треба зробити? Е, ми повинні стикнутися і зрозуміти таку задачу, що якби клієнтка хотіла зразу затонуватися після блондинки в щось з теплим відтінком, бо ми розуміємо, що її без проблем можна тонувати в будь-що, що містить після крапки, от, наприклад, три, чотири, так? Її без проблем можна тим тонувати. То буде темніший відтінок, і він буде з теплотою, і він ніяк не дасть зелені. Бо якби вже, вже мали зрозуміти, що коли в нас клієнтка без жодного пігменту, то е, вона не має захисту. А вся теплота, яка міститься в барвниках, вона завжди виступає захистом і перекриває такі можливі причини виникнення зелені. Зрозуміло? От, і до чого я веду? Але клієнтка вам, якби хотіла в фарбкарті показати, е, і їй сподобався такий відтінок, то вона би зразу вам це сказала. Раз вона вам показує шість нуль, чотири нуль і так далі, значить вона хоче натурального, так? Максимально натурального. У нас є тут лише один вихід. До цього натурального, який вона нам показала, додати буквально трішечки, сантиметрик, півтора червоного коректору. Тому що червоний стоїть напроти зеленого.
І перекриває можливу причину зелені. Зрозуміло? Небагато. Бо якщо дамо багато, вийде той самий ефект, що в нас буде знов-таки е, якийсь красивий натуральний темний відтінок з червоним, з теплим відливом. Якщо вона цього не хотіла, значить ми маємо внести туди буквально трішечки, лише для перекривання. Зрозуміло? Ось. Тому і пишемо, що тут нам необхідно е, додати сантиметрик півтора червоного коректора. Зрозуміли? Оце дуже важливий момент. Якщо у вас закінчився червоний коректор, ви можете взяти оранжевий. Без проблем. Це не є кримінал. Просто щось тепле. Або то, або то. Зрозуміли? Зміст роботи і задачі зрозуміли, що коли вона обрала натуральне, беремо це натуральне, але вносимо для безпеки нашої і її вносимо невеличку кількість того тепла. Зрозуміли? Все. По цьому, я думаю, що все ясно. Е, дві причини наступні, вони дуже прості. Е, і ми вчора про них говорили, коли говорили про натуральні барвники. Ми просто їх сьогодні згадаємо. Е, дві причини дуже прості. Перше, ви сьогодні казали про басму. Просто майстер забув, що басма дає синьо-зелений відтінок. Так? Тут нема е, порад інших. Просто знати про те, що вона дає синьо-зелений відтінок. Все. І не використовувати цього. Синьо-зелений. Хіба що хтось хоче. Хтось хоче таке письмо, можна скористатися. Але лише на натуральній, звісно, що основі. Окей. І четверта причина дуже м, поширена, дуже популярна, дуже зрозуміла і відома. Ми говорили вчора про хну і про те, що хна – це трава натуральна, яка має здатність за, е, нашаровуватися у зовнішньому шарі. І вона, е, ну, хна і басма разом з хною, ми говорили вчора там про сандал. Так? Тобто ми розуміємо про те, що вона має таку реакцію, якщо на волосі в нас була хна, а тепер клієнтка е, вирішує е, перефарбуватися в блондинку освітлюючим барвником або перефарбуватися хімічним барвником в якийсь відтінок, зрозуміло, що в нас в, у дев'яносто п'яти відсотках зі ста у нас буде зелень. Це просто природня і нормальна реакція нашого волосся на такі ситуації. Тому просто ми повинні тут записати хна, яку хочуть е, перефарбувати освітлюючим Або хімічний. Так? І е, нам тут є тільки одна порада. Ми маємо зробити тест пасма. Тобто, якщо клієнтка дуже хоче вже, ну ніяк, ви їй це вже все пояснили, але вона дуже хоче, значить ви просто берете е- і робите тест пасма. Всі знають, як робиться тест пасма, береться невеличке тонке пасмо на нижній потиличній зоні, е- фольга, е, наносите чи це освітлюючий, чи це, чи це хімічний, то, що вона собі обрала, тримаєте відповідну кількість часу і дивитеся, утворилась у вас зелень чи ні. Якщо вам пощастило цих п'ять відсотків, що в неї це не, не сталося, значить ви фарбуєте далі тим барвником. Якщо так сталося, значить ви їй це показуєте і пояснюєте, що наразі мусимо вимивати, зістригати і чекати, бо буде така некрасива реакція. Зрозуміло? Ем, ну і то саме з, з ополіскуванням, те, що я ще вчора також казала, це те, що стосується натуральних барвників. Так? Тобто ополіскування лускою цибулі, лускою горіха. Ми знаємо, що якщо волосся вже було обезбарвлене або було з хімічним барвником, і ми починаємо щось там е, ополіскувати натуральним, в нас буде така картина теж, в більшості випадків. Зрозуміло? Ну от. Звісно, що є ще одна причина, вона ніяк не відноситься до барвників. Це е, коли клієнтка ходить в басейн і там є хлорована вода. Або ще якісь інші речовини, які дуже неприємно е, в, впливають, але на блондинок. На блондинок. Тому що ми чому розуміємо, що блондинки такі в нас ніжні? Тому що вони обезбарвлені, вони без пігменту, і вони все, що навколо в себе впитують, як губка. І тому, коли в нас є якісь домішки в воді, е, в нас різні вихлопні гази, навколо в повітрі теж це все сірим таким нальотом осідає, е, ну і так далі, якийсь сигаретний дим і так далі. Тобто це, ну, це нормальні ситуації з блондинками, та, які мають завжди е, розуміти це і потім очищати відповідно різними шампунями, ми знаємо там при фарбуванні і так далі. Це все зрозуміло. Е, чи є по тому, е, по цій темі питання? Все зрозуміло? Собі то ще на всяк випадок зафіксуйте. І звісно, що е, ну, будете собі готуватися вдома і будете знати, власне, вже всі ці моменти. Якщо ви їх запам'ятаєте, то звісно, що проблем у вас таких не буде виникати. Бо це основні передбачення. Все.